Віталій Козловський – співак, заслужений артист України.
Всім привіт, друзі! Раніше моєю зброєю був мікрофон. Тепер моя зброя – це справжня зброя, якою можна утилізувати ворога.
З початку повномасштабного вторгнення український співак не покидав Україну, ба більше, нікуди не виїжджав із Києва. Потім чоловік неодноразово їздив на передову до наших захисників, аби підтримати їх бойовий дух. А вже у червні дві тисячі двадцять третього Віталій Козловський повідомив у своєму інстаграм, що отримав повістку. Артист опублікував фото, зроблене у військкоматі, де він сидить у кабінеті та тримає у руках документ. Військової спеціальності у Віталія немає, про це він чесно зізнався своїм підписникам.
Я офіційно став військовим, адже маю свій військовий квиток. Не знаю, радіти цьому чи плакати, але ще маю свій і жетон, який на сленгу військових називають смертник. Зараз іду отримувати свою форму і взуття. Ну що, друзі, раніше мені стилісти підбирали одяг, а зараз я отримав вже свою військову форму. Можу от в, такі, в таку велику сумку мені дали.
Наразі Віталій проходить військове навчання у Київській області. На своїй сторінці у Інстаграм він оприлюднив ролик, на якому продемонстрував, як вправно збирає та заряджає автомат, а також як стріляє з нього. Крім того, разом із побратимами співак відпрацював надання першої медичної допомоги під час поранення у зоні бойових дій. Віталій Козловський дуже пишається тим, що сьогодні може бути разом з тими, хто захищав Київ. Новий етап у житті співака – новий він. Віталій Козловський розпрощався зі своєю борідкою. У ролі барбера виступив один із його побратимів, зізнавшись, що всього міг очікувати в армії, але не цього. І як пожартував сам Віталій, його просто знищили.
Ну що буде таке? Ти хто? Помолодішав, стопудово.
Козловський не приховував, що хвилюється, він отримав велику підтримку від фанів, тож не здається. Сьогодні Віталій Козловський проходить військову підготовку у складі штурмової бригади Національної гвардії «Рубіж», а потім приступить до служби там, де буде потрібен.